Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні ми знову повернемось до французького захисту і подивимось декілька типових ідей та дебютних пасток, які є у нас за білих. На початку хочу показати ідею, яка зустрічається трохи рідше, ну і потім подивимось дуже популярну ідею, яку я сам використовував в своїх партіях, і декілька перемог у мене було саме таких, як ви сьогодні побачите. Отже, давайте дивитись, французький захист у нас виникає після е чотири і е шість, далі після де чотири і де п'ять, кінь це три виникає одна з головних позицій цього дебюту, і за чорних є багато різних схем. Одна з головних — це хід де е. Так, мабуть, що ходи кінь еф шість та слон бе чотири вважаються кращими, але де е теж можливий варіант. Отже, де е кінь е чотири, і за чорних теж в цій позиції є вибір, і а, грають слон де сім, і кінь еф шість, і а, кінь де сім, всі ці ходи можливі, і кінь де сім хід один з найкращих. Поки що чорні все роблять доволі непогано. А далі ми граємо кінь еф три, наприклад, кінь еф шість, і тут теж у білих є вибір, різні ходи, але найбільш простий це хід кінь еф шість. І от на початку давайте подивимося якраз ту дебютну ідею, ту пастку, яка виникає рідше, і потім подивимось більш популярну ідею, в яку ви якраз можете ловити своїх суперників. Отже, в цій позиції майже всі б'ють саме конем, і задля цього якраз чорні раніше грали кінь де сім, але ще є такий хід, як ферзь еф шість. Він теж не прям помилковий, але все-таки не найкращий за чорних. В принципі, хід має місце бути, але тим не менш, все-таки ферзь виходить занадто рано у боротьбу і краще було з'їсти саме конем. Отже, граємо поки що слон де три, і отут у чорних позиція, в принципі, ще нормальна, треба якось зіграти доволі обережно, наприклад, хід аш шість є за чорних, або навіть ферзь де вісім теж можна було зіграти. Якщо ж чорні так не грають і просто роблять якийсь хід розвиваючий, наприклад, там слон е сім, слон де шість, пішак на це п'ять, то тоді вони втрачають ферзя після ходу слон же п'ять. Тут навіть ніякої контргри немає, ми з вами дивились варіант, де слон стояв на бе сім, і там хоча б був хід слон еф три, слон еф три. Навіть цього ходу зараз немає у чорних, і зараз білі просто виграють ферзя і разом з цим виграють і партію. Отже, це така проста пастка, в яку ви навряд чи свого суперника зловите, але вона теж має місце бути. Давайте тепер подивимось більш цікавий варіант, як на мене, і який зустрічається на практиці набагато частіше. Це кінь еф шість на початку, а далі граємо слон де три, і отут за білих мені дуже подобається а, такий план, як довга рокіровка. У нас багато фігур готові до короля, атаки на короля, точніше чорного, і тому логічно піти королем нашим не в коротку сторону, а саме в довгу, щоб атакувати на чорного короля було простіше. Отже, після слон е сім ми можемо зіграти і коротку рокіровку теж, але мені подобається дуже план ферзь е два. Ферзь е два і готуємо саме довгу рокіровку.
У чорних є тут декілька ходів, які зустрічалися, це і рокіровка, і бе шість, і це п'ять. А поки рокіровка — це не помилка, це нормальний хід. Граємо слон же п'ять, і отут за чорних вже варто зіграти, наприклад, там це п'ять, і хід пішак на аш шість, якось теж обережно. Але якщо зіграти бе шість, а давайте покажу базу відразу, щоб ви розуміли, що цей хід зустрічався дуже часто. бе шість це у нас дев'ятнадцять відсотків партій, а, ну і інший порядок ходів теж мав місце бути, і тому там партій буде доволі багато. У нас чотирнадцять тисяч партій в цій позиції, так от хід бе шість дуже поганий за чорних, який, ну, по суті, відразу програє партію. Справа в тому, що після бе шість ми граємо слон еф шість і на слон еф шість ферзь е чотири. Ферзь е чотири вилка, і якщо піти турою на бе вісім або зіграти там, наприклад, слон де сім, то ми ставимо мат. Ну, а якщо піти, наприклад, пішаком на же шість, щоб не отримати мат, то граємо ферзь е вісім, і у нас зайва тура без якої компенсації, там будь-якої компенсації з боку чорних, і просто виграна позиція. Отже, саме тому в цій позиції ключовій, після ходу чорних, а, після точніше ходу білих слон же п'ять, а за чорних якраз помилкою буде хід бе шість. Тоді виникає питання, як же зіграти чорним. Ну, можна зіграти, як я і казав раніше, аш шість. Тепер бити на еф шість теж можливо, але там все-таки не буде цього ефекту. Можна зіграти хитріше слон аш чотири, розраховуючи знову на хід бе шість з подібними варіантами, що й раніше. Нічого не змінилося, все одно ми виграємо туру або ставимо чорним мат. Але за чорних буде класним планом хід це п'ять, або аш шість, слон аш чотири, потім це п'ять, або це п'ять відразу. Ну, це п'ять відразу ще, мабуть, навіть краще, хоча і аш шість теж можливий хід. це п'ять типова ідея, в принципі, в французькому захисті хід це п'ять ми бачимо майже завжди, без цього ходу дуже складно чорним йти на якусь контргру. Ну і тут, наприклад, білі з'їдають на це п'ять, і тепер чорні можуть зіграти як слон це п'ять відразу, що не буде найкращим ходом, а ще точніше зіграти ферзь це п'ять шах, щоб з'їсти на це п'ять а саме ферзем. Ну і далі білі все одно уходять в довгу рокіровку. Коротка теж можливо, але мені вона дуже подобається. У нас є гарний план атака на короля, і для цього нам все-таки варто піти королем в інший бік. Ну і ще раз додам, що та ж сама ідея бе шість, давайте покажу ще вкотре і е, запам'ятаємо це, вона буде знову поганою через той же самий план білих. І далі білі перемагають. Саме в цій позиції хід бе шість буде помилкою. Ну, у чорних є багато ходів, якщо подивитись по комп'ютеру, тут оцінка з невеликою перевагою у нас за білих, можна зіграти чорним слон де сім, можна зіграти аш шість, там ферзь це сім. Є вибір певний, ну, наприклад, просто ферзь це сім, там я б зіграв просто обережно піти ферзем, там десь тура де вісім, слон де сім. Так, у білих є розвиток фігури трохи кращий, але нічого страшного для чорних немає, головне їм не втратити свою туру.
І також ще хочу додати, що, як на мене, за чорних кращим буде навіть трошки інший порядок ходів. В шахах це іноді має дуже велике значення, величезне значення навіть можна сказати. Так от саме в цій позиції є у чорних два головних ходи, це рокіровка і бе шість. І якщо ви хочете зіграти слон бе сім, то варто починати саме з ходу бе шість. І тепер різниця в тому, що після слон же п'ять ми не граємо рокіровка через слон еф шість і втрату матеріалу, а граємо на початку слон бе сім і тільки потім вже рокіровка. Теж ця позиція, як на мене, вона на користь білих, комп'ютер її оцінює там приблизно плюс нуль сім, плюс нуль вісім, якщо подивитись за оцінкою, але все одно варто зрозуміти, що оцінка навіть менша, ніж плюс один, тут ще вагон боротьби, все ще попереду. Так, позиція, як на мене, явно на користь білих, їм простіше грати, але нічого поганого чорні зараз не зробили. Отже, якщо у вас план саме бе шість, то починайте з нього і вже потім робіть рокіровку, щоб у суперника не було ідеї поставити вам вилку. Що ж, сподіваюся, що ця ідея вам сподобалась, будете використовувати її за білих і знати за чорних, як не потрапляти в цю пастку. Всім дякую і до нових зустрічей.